Наша молодичка, то у нас, звісно, біла роза. Е, біла роза, е, молодичка, я тобі даю у праву руку. Праву руку. Е, молодому даю білу розу у ліву руку. Бери. Да. Єсть. Е, ну, червоних роз не було, ми взяли, е, ну, такі, не, не любить, да? Е, це у нас буде молодий, да? Молодий. Е, тобі даю у ліву руку, а тобі в праву руку. Це молодий. Е, шановні молодята, е, я буду вам задавати питання, да? Е, ну і, наприклад, ко буде там райбати, ви чи щось, ви піднімаєте розу. Якщо ти вважаєш, е, що має молодичка, піднімаєш білу розу. Якщо ти думаєш, що ти маєш заробляти, чи щось, піднімаєш за себе, да? Ну, якщо ви там будете щось думати, що ви маєте в місті робити, но не подглядувати, піднімаєте дві рози, хорошо? Шановні гості, а ми будемо позирати за ними, якщо вони піднімають одинакову правильну відповідь, ми їм плескаємо, да? Хорошо? І вау, всі там, е, звісно, будемо їх вітати. Ну, для репетиції я вам даю таке маленьке запитання. Хто із вас більше їсть? Оплески, звісно, оплески! Владик у нас любить поїсти, то видко, свадьбу нагодували, слухайте, все серйозно. Перша відповідь є, почти сте уграли. Хто із вас більше любить поспати? Оплески, звісно, то більше їсти, а хто буде готувати, я не розумів. Майже, ну, не біда. <laughs> Тьощай. <laughs> Ідемо далі. Хто буде е, заробляти гроші, як ви думаєте? Звісно, що Владик. Звісно. Е, йдемо далі. Хто буде першим приносити каву в ліжко? Вона прийде із своїм кавілем, а він із своїм. Розумієте? Е, нігде того не буде. Да. Ні, воно раз буде десь двічі, або не біда. Слава Богу, що один другому да, що принесе. Е, хто буде, е, хто раз в неділю буде дарувати квіти? Поплескайте Владікові, звісно, Владік, е, ти собі, звісно, подумай, не так, як я свою жоні дарую, і той раз у два роки, як і то кіт спомню, ж, бляха-муха, треба було купити, а чечеки вже все не продають. Раз у тиждень то серйозна заявка, чесно ти кажу. Той раз був рік, бо все получило. Е, хто із вас частіше признається в коханні? А ну, думайте, мало ліпше. Владка? Ну, ні. <laughs> Конечно, Владик буде себе перший признавати в коханні. Е, хто раз в місяць буде ходити в салон красоти? Конечно, Владик, конечно, оплески Владикові. <laughs> Ні-ні, ну, конечно. Йдемо далі, йдемо. Е, як ви думаєте, хто буде розраховуватися у ресторані за низький сабантуй?
Думай ліпше, думай, Владік, бо вона аж дві підняла. А, вона сама, ай. Він їй довіряє. Коротше, оплески нашій молодиці. Як ви думаєте, хто із вас першим успів просити вже пробачення перед весіллям? Хто перший просив пробачення перед весіллям? Я не знаю. Може, десь ти там щось налівили? Не було? Не було? А, було, було. Видите, вони двоє, двоє десь щось, ну, та як ми низько казали, ви собі не насолили, більше би сте собі не солили. Е, хто буде тратити гроші в супермаркеті, як ви думаєте? То майже не будеш, Владик. В тебе їх уже не буде. Е, йдемо <laughs> далі. Хто із вас першим заговорив про весілля? Хто першим говорив за, про весілля?
Я не помню, чесно.
<laughs> Я не помню. Вона дома не була. І там, та, звісно, Владик, Владик.
Он рішав із тещу.
Да. У кого більше родинок на спині? <laughs> Ви собі так думаєте, да? Вам треба ще мало буде порепетірувати, но, но вони просто не встигли посчитати. Все добре. Е, йдемо далі. Е, хто із вас буде першим миритися, як ви думаєте? Ну, вони двоє будуть це мирити. Е, кі, чесно говоря, знаєте, були мені ніхто їм не мішав, вони се в постелі все помирять. Е, йдемо далі. У кого із вас буде карманна заничка? <laughs> По жизни, да? По жизни буде у когось карманна заничка. У кожного своя. Е, так, йдемо далі. Е, хто буде е, тримати із вас сімейний бюджет? Оплески, звісно, Владик, він буде заробляти, бо, бо він підняв ще й білу розу, він просто свого бюджету буде у карманну заничку е, на нашій молодиці давати. Хто із вас більше любить цілуватися? Горько молодим, шановні гості! Гіркая, гіркая. Конечно, букет.
В каждом лепестке букет из белых роз.